Продовжуємо випуск. На Буковині розпочалася реалізація проекту вартістю майже 1,5 мільйона євро. Здійснює її Чернівецький національний університет спільно з Сучавським університетом Румунії. Фінансує проект Європейський Союз. У чому його суть та які перспективи чекають на Буковину найближчим часом, у матеріалі Марини Шварцман.
Проект з понадмільйонним бюджетом має назву «Історична та етнографічна спадщина. Частина сталого розвитку туризму Буковини». Він передбачає низку заходів, які покликані покращити туристичну привабливість краю. Реалізатори кажуть, на Буковині прокладуть нові туристичні маршрути, створять додаткові сайти для туристів, започаткують міжнародний етнічний фестиваль, відкриють музей. Цей список нараховує кілька десятків пунктів, і встигнути їх реалізувати потрібно за 1,5 року, адже сам проект стартував ще 16 травня 2012-го, хоча вперше на широкий загал про нього заговорили лише сьогодні. Розрахований він рівно на 2 роки. З українського боку проект реалізовуватиме Чернівецький національний університет.
Це, по-перше, для університету честь. По-друге, між Ukraine і Румунією є кордон. Цей кордон має бути не кордоном поділу, а кордоном єднання. То в нас, ви знаєте, на географічному факультеті є спеціальність туризм. І ну, найкраще навчання – це в бою, правда?
Ректор ЧНУ запевняє, проект – це честь і жодної фінансової вигоди, хоча втілюватимуть у життя усі його завдання науковці вищого навчального закладу, студенти та фотографи. Загальна вартість проекту складає майже 1,5 мільйона євро, тобто 15,5 мільйонів українських гривень, майже 10 мільйонів з яких надаються на реалізацію проекту Чернівецькому університету. Наразі українці вже освоїли 40 тисяч євро. Кажуть, на створення команд, концепцій та зарплату співробітникам.
Працюють дві проектні команди по обидві сторони кордону. Зареєстровано і, по суті, вже зроблено перші конкретні шляхи щодо публікації і видання туристичного журналу «Туристична Буковина».
Решту європейських грошей надають румунському партнерові Чернівецького національного, Сучавському університету Штефан Челмаре. Він реалізовуватиме проект на території Румунії. Наші сусіди вже встигли освоїти 50 тисяч євро. Окрім основного партнера, ЧНУ має інших, які також задіяні у проекті. Один із них – Чернівецький краєзнавчий музей, який сподівається, що після завершення проекту у нього збільшиться кількість відвідувачів.
Участь у проєкті накладає на нас і певні вимоги, тому що наш музей у такому випадку повинен відповідати високим вимогам європейського рівня. Наш музей має бути. І ми сподіваємося, що нам вдасться найближчим часом поновити наші експозиції і гідно приймати туристів.
На реалізацію усіх задумів проекту залишається не так багато часу. Можливо, за 1,5 року Буковина стане ще привабливішою для туристів, і від гостей, які захочуть залишити тут свої гроші, не буде відбою. Марина Шварцман, Максим Шварцман. Тема дня, ТВА.
Що спільного має